Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу започаткувати нову традицію. На початку кожного відео я буду знайомити вас з однією платівкою із моєї колекції. Це може бути або якась особлива платівка, або просто та, яка мені дуже подобається, і я хочу з вами нею поділитися. Напишіть в коментарях, чи вам взагалі така ідея цікава, і чи це варто робити на початку відео, чи, можливо, в кінці, вже після основної теми. Тож, почнемо. Ну, котику, ну я записую відео, ну що ти, котику, такий? Я казав якось, що кіт мені зовсім не заважає, ага, на програвач стрибає і записувати відео також трошки заважає. Сьогоднішня платівка переносить нас у 2001 рік. Я до дірок заслухав цей альбом ще на касеті. І це гурт «Танок на Майдані Конго», альбом «Неформат». Це вже друге видання цього альбому на вінілі. Перше було десь півтора чи може більше року тому. Було воно на жовтому та синьому вінілі, також дуже красиво, але я не встиг. Тираж був всього 300 копій і його дуже швидко розкупили. А купувати потім у перекупів за ціну в кілька разів вищу мені, звісно, не хотілося. Це видання на ось такому синьому вінілі. Дуже красиво, додає особливого шарму платівці і дуже гармонує з обкладинкою. Тут буквально кожен трек – це хіт. Виділити якийсь один, ну, практично нереально. Звісно, сьогодні ось ці скіти між треками, вони звучать, ну, трошечки крінжово. Але це був 2001 рік і, як то кажуть, гурти творили як могли. Дуже класний альбом, це буквально артефакт, який переносить мене в часи моєї юності чи навіть дитинства. Я дякую Vinyla Records за те, що вони видали цей, безперечно, скарб. Відправляємо його на поличку недослуханого і йдемо до основної теми. Отже, чому я вирішив перейти на варіант пасивної акустики та окремого підсилювача? Я доволі давно вже про це думав, і причини тут можна назвати три. Перше, це, звісно ж, покращення звучання. З таким варіантом це можливо, і тут все просто. Друге, це додати системі більше варіативності, адже в будь-який момент можна замінити окремо підсилювач або замінити пасивну акустику і таким чином змінити звучання своєї системи. І третє, це просто отримати більше досвіду, тому що всі мої попередні акустичні системи, вони були активні, і з варіантом пасивним я не мав справи. Захотілося в цьому трохи розібратися. І насправді підштовхнув мене до цього цікавий випадок.
Якщо ви бачили попередні мої відео, то ви пам'ятаєте ось цю акустику Micca PB42X. Вона була активною, а стала пасивною. І далі я розповім, як це було. Ну от я поставив воду собі, щоб пити, а її п'є кіт з моєї чашки. Гад маленький. Ця акустика виконувала у мене роль десктопної, хоча вона дуже непогано грає з вінілом. Шкода, що в наших краях її практично неможливо знайти. Я її купував вже вживаною, і в якийсь момент вона почала трохи барахлити, почала грати одна колонка тихіше за іншу. У мене не вистачало знань, щоб відремонтувати самостійно, але почитавши форуми англомовні, де детально розбирається ця акустика, я зрозумів, що її нескладно буде переробити в пасивну. За рахунок того, що підсилювач, ось він, до речі, підсилювач, ось він такий маленький, тут є окремою платою. Буває, що підсилювач та кросовер, він на одній платі, і тоді треба більше знань, щоб їх роз'єднати. Тут це було нескладно. Від'єднав підсилювач, підпаяв контакти на термінали, до яких підключається окремий підсилювач, і все запрацювало. З другою колонкою взагалі не треба було нічого робити, тому що вона і є саме пасивною колонкою зі своїм кросовером всередині. Тому мені було достатньо підібрати лише підсилювач. З того ж самого форуму я дізнався, що ось цей малюк видавав 15 Вт на канал. І мені достатньо було знайти підсилювач з такою ж потужністю або трошки більшою, і який видає цю потужність при 4 омах опору. І я такий знайшов. Звісно, обирав я серед підсилювачів недорогих класу D, тому що ну який клас АБ для ось цих маленьких дешевих колонок. Отже, я обрав ось такий SMSL SA36A Pro. Дуже простий підсилювач, вхід RCA, виходи на пасивні колонки і вхід для блоку живлення. Блок живлення тут окремий, схожий на ноутбучний. Коли я все це діло під'єднав і увімкнув, я був дуже здивований. Звісно, характер звучання не особливо змінився, але сцена стала ширшою, звучання стало детальнішим, стало більше повітря, більше текстури в звуці. Одним словом, звук став, ну, можна сказати, на голову вище. Тому я серйозно задумався про те, щоб змінити свою акустичну систему і підібрати вже щось серйозніше. Далі, як то кажуть, пішли муки вибору. І першим етапом було розібратися, як же ж підібрати підсилювач до конкретної акустичної системи. З цими було все просто, а от з серйознішою технікою мені стало складнувато. Я доволі довго розбирався, передивився цілу купу відео, як поєднати ці всі оми, децибели, вати і як це все має працювати. Не скажу, що я став експертом в цій царині, але на цьому етапі мені достатньо. Далі, як у мене це традиційно уже заведено, я спочатку обрав одне, а потім змінив це на інше. Спочатку я обрав собі акустичну систему JBL Stage A130. Вона мені подобається візуально, і за тими оглядами, які я дивився, також здавалося, що вона мені саме підійде. Я не хотів надто дорогу систему, хоча ні, кого я обманюю, я хотів дорогу систему доларів так за 500, але в мене їх просто не було, тому я шукав щось подешевше. Отже, я купив цю акустичну систему, поставив її вдома, увімкнув і трохи розчарувався. Звісно, потенціал її я почув, але для моєї кімнати в ній було надто багато низьких частот. Вся кімната буквально гуділа від басу, і тут я засвоїв один важливий урок. Виявляється, все-таки розмір має значення, але не завжди більше означає краще. Справа в тому, що в мене доволі маленька кімната, і 130 для неї завеликі. Тож я, недовго думаючи, замовив молодшу версію, а саме JBL Stage A120, який ви бачите ось тут зараз, а попередню відправив назад. Оскільки я купував це в магазині SoundMag, то жодних проблем з поверненням у мене не виникло. Як би це не було дивно, за всіма оглядами, тестами та порівняннями JBL Stage A130 мали бути б краще за 120-ту версію, але в моєму випадку для моєї кімнати, для моїх вух і для тої музики, яку слухаю я, вони виявилися кращими. Що особливо мені подобається в звучанні цієї акустичної системи, це те, що басу тут якраз достатньо, він має відчутний панч, але при цьому не гуде. Вокал трошечки відчувається позаду, але мені це подобається, тому що я не люблю, коли вокал надто сильно випирає вперед. Високі частоти, ну, вони тут чудові, детальні, взагалі жодних претензій.
Ця акустика дуже чудово відіграє барабани, перкусію, ну просто неймовірно. Мені це якраз дуже подобається. Далі був доволі довгий процес вибору підсилювача під нову акустичну систему. І, звісно ж, я обирав серед представників класу D. На це є три причини основних. Перша – це, звісно ж, вартість, друга – це габарити, і третє, як би це не дивно звучало, це споживання електроенергії. Тому що я хочу слухати вініл навіть під час відключення електроенергії, а моя зарядна станція, вона не дуже потужна. Тож підсилювачі класу D, вони споживають небагато електроенергії і можна слухати спокійно вініл навіть під час відключень. Такі реалії сьогодення. Далі я передивився цілу купу оглядів на різні підсилювачі і зупинився на доволі популярному Fosi Audio V3. В своєму класі, якщо не найкращий, то один з кращих підсилювачів, звісно ж, за свої гроші. Дуже якісно збудований, алюмінієвий корпус, є вентиляція, матове анодування, дуже приємна ручка гучності, вона ж кнопка вмикання-вимикання живлення. По підключенням все дуже просто, єдиний вхід – це 2 RCA. І саме через це я ще думаю, чи не купити собі підсилювач з Bluetooth, тому що цифру я слухаю через ось цей плеєр HiBy R2 другого покоління. Хотілося б підключати його по Bluetooth. Що ж, напевно, історія пошуку свого звуку ще не завершена, але те, що я маю зараз, мені подобається. Дійсно, мені вдалося підвищити якість звучання, хоча попередня система мала свої переваги, як мінімум по кількості варіантів підключень. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимося з вами в наступних відео. Гарного вам звуку! І знову цей кіт. Ну що ти, котику? Ну, давай удвох записувати. Давай.